Буковиною натхненна гірська орлиця музу так свою творила мудро, як годиться, і прекрасна й неповторна художниця слова описала життя людей реально і ново. Нам Господь благословив Ольгу з Буковини. За талант і ум глибокий шануємо й нині.
Вітаю, шановне товариство! Чи впізнали, хто я? Насправді, мене називали по-різному. Ще у двадцятому столітті гірською орлицею за горде серце, пишною трояндою в саду української літератури за яскраве слово. Та я вважала себе звичайною жінкою, простою робітницею свого народу. Розповім вам дещо і про себе. Я народилася у багатодітній сім'ї. У мене було п'ятеро братів і одна сестра. У мене не всі розмовляли українською мовою, саме тому мої перші твори були написані німецькою. Я любила гарно і вишукано одягатися, я грала на багатьох музичних інструментах, зокрема фортепіано. Я гарно малюю і люблю кататися верхи на конях. Також я мала і шкідливі звички. Я полюбляла курити, інколи ворожила на картах і займалася спіритизмом. Як і кожна людина, я мала мрію побачити море. Але, на жаль, воно так і не здійснилося. Ще я, як і ви, жила у часи війни, коли всі були як у мішку і вичікували спокою та миру. Моя улюблена порада приятелям і друзям – завершуйте кожен день книгою. Адресую її вам, мої любі друзі з двадцять першого століття. Для вас я залишилася жити у творах, де так любила писати про кохання, але чомусь нещасливе. Мабуть, тому що сама страждала від нерозділеного почуття. Пропоную подивитися уривок з одного з моїх творів.
Туркине, то ти?
То я, пусти.
Туркине, я скільки разів тут наждався на тебе, скільки натужся за тобою, а ти аж тепер прийшла.
Ти кажеш, ждав тут не раз на мене.
Нині четверту неділю як жду.
А я ходила по лісах та все заверталася назад, не могла звернутися до тебе.
Зозуле моя зозуле.
Не могла, не могла, маму в долині одурила, не сказавши по правді, чого йду в ліс. Тому й сумління все здержувала.
Туркине, ти любиш мене щиро?
Ніколи такого не питай, а ти любиш?
Нікого щиро так ще не любив, як тебе, тебе одну на світі.
А як перестанеш любити?
Туркине, зоре моя, хіба ж це я годен, прийдеш знов.
Прийду.
Пам'ятай, Тетяно, люблю.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я
Але Гриць, кохаючи Тетяну, ще любить синьооку Настю. Тут і причина нещастя. Мавро, Мавро! Донцю, донцю, яка у вас пригода? Мавро! Він. Бере другу, зрадив мене. Бачиш, донцю, а ти думала, що він тебе завжди любитиме? Мавро, любив, прирікав. Ще недавно, ще недавно тут, ось в лісі. А тепер... Та голубив, цілував. О, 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 Мавро, що робити? Я збожеволію. Пропало твоє щастя, пропала твоя доля. Ова, Грицю, Грицю, я йду. Гей, Мавро, твого зілля тут повно. У неділю рано казала зілля копати, у понеділок пополоскати, у вівторок варити. А в середу? В середу. В середу щось Мавра казала? Ага, в середу Мавра казала з зіллям лихо приспати, а в неділю весілля. Весілля.
Ходи, Грицю, та й на вечорниці.
Що ж, шановне товариство, чи впізнали, хто я? Так, так. Я Ольга Кобилянська. І тільки моє перо зробило мене такою. І сьогодні я промовляю до вас і заповідаю. Молодість, працюй, сягай до вершин, здобувай нові скарби. Згадуйте предків своїх, щоб історія поміж вами не згасла і золотої нитки не згубіть.